Чому взагалі має існувати це но западенський або закарпатський діалект? Ну, по-перше, на та слово взагалі пишемо разом. А по-друге, знаєте, ми сі забули запитати у всяких гайдів і гнипів, які в нас в Україні мають бути діалекти, а яких не має бути. Йшли би всі ті гайды і гнипи у гузицю, було би дуже файно. Тепер до вас, друзі. Ніколи не соромтеся своїх діалектів, говірок та акцентів. Адже діалекти — це абсолютно нормально. Вони відображають побут, історію та особливість конкретно вашого регіону і є джерелом для літературної мови. Насправді діалекти — це періоди становлення літературної мови, і вони є абсолютно у кожній мові. Наприклад, німецька, вона має приблизно сто п'ятдесят діалектів. Звичайно, що правильна літературна мова мусить бути, але це мова для книг, телебачення, офіційно-ділового спілкування, закладів освіти. А в житті люди розмовляють, ну, живою мовою, використовуючи сленги, діалектизми, навіть помилки, і це абсолютно нормально. Знаєте, що ненормально? Це коли твій сусід століттями намагається знищити твою мову, стирає її з половини країни, насадивши свій язик, потім ще вдирається з мною, щоб цей язик защитіть, а половина населення твоєї країни і досі волає про ущемлення.